Чорнобиль. Чорнобиль, чорний біль. Так називається фотовиставка, присвячена найбільшій у світі техногенній катастрофі. Три рівненських фотографи у листопаді минулого року відвідали місто-привид Прип'ять. Один з них, Олександр Харват, особисто брав участь в ліквідації наслідків аварії у квітні 1986 року. Повернутися в Прип'ять він наважився лише через 27 років.
Це було молоде, красиве місто в гарному мальовничому Поліссі. Це дуже гарне місто було, сучасне місто, молоде і в чистій, в екологічній зоні. Сьогодні це мертве місто.
Будинки, поспіхом залишені людьми, ще зберегли сліди життя. Наприклад, лялька, якою вже давно не грались, дитяча книжка та фарби на столі. Не піддався впливу часу тут тільки Ленін. Він з постаменту споглядає, як помалу зникає місто. Жанна Каштан теж фотографувала Прип'ять, але вразила її не тільки розруха.
Коли я побачила не тільки наслідки, скажімо так, техногенної катастрофи, але ще й наслідки людського такого цинізму, бо дуже гарно попрацювали мародери, де повзламували все, що можливо, повиривали все, що можливо, і повиносили. Це жах.
Загалом митці представили 36 фотографій, а краєзнавчий музей доповнив виставку своїми експонатами.
Це, звичайно, фотографії, документи, особисті речі учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи, а також костюм пожежника. В подібному костюмі ось ліквідатори, пожежники допомагали справитися з цією катастрофою.
Старі світлини та документи, що стосуються Чорнобильської катастрофи, шукає громадська організація «Союз Чорнобиль». Зібрані матеріали вони планують оцифрувати, аби зберегти їх для історії.
То я прошу до всіх, хто має більш-менш нормальної якості фотографії тих часів, принести до нас в офіс «Союз Чорнобиль».
Експонуватиметься виставка в обласному краєзнавчому музеї аж до 20 травня. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».